Ну і ми повертаємося до Вільнюса. Литовська столиця приймає саміт країн Бухарестської дев'ятки та держав Північної Європи. Участь у зустрічі беруть президент Зеленський, лідери країн Балтії, Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини, Болгарії, Румунії, Данії, Норвегії, Фінляндії, Швеції та Ісландії, ну а також генсек НАТО. Мета зустрічі – обговорити допомогу нашій державі та узгодити регіональні позиції перед самітом Альянсу в Гаазі. Той відбудеться приблизно за три тижні. І головною темою обговорення стануть військові витрати. Зокрема, Сполучені Штати наполягають, щоб інші країни-члени витрачали на оборону п'ять відсотків свого В В П. Натомість держави Альянсу зобов'язуються витрачати два відсотки, і ще навіть не всі досягли цього показника. Компромісну позицію пропонує генеральний секретар НАТО. Він запропонував членам збільшити витрати на оборону до трьох із половиною відсотків та виділити іще півтора відсотка В В П на ширші військові витрати. Наразі на форум уже прибувають його учасники, і більшість зробили невеликі заяви. Нерідко згадували про підтримку України та її наближеність до НАТО. Мовляв, для Європи успіх України – це одна із запорук безпеки. Тому союзники мають об'єднати свої зусилля.
Military aid, it means that we have to provide the solid military aid.
Нам потрібно підтримувати Україну військово, економічно, політично. Під військовою підтримкою я маю на увазі надати їй усе необхідне, те, що справді потрібно на полі битви, а також дати гроші на те, щоб вона виробляла свою зброю.
Uh, we have uh, to uh, supply all the necessary military equipment which is in the reality needed on the battlefield, and we have to provide investments into defense industry.
В Україні є велика кількість виробництв. Вони можуть робити багато сучасної зброї, але не можуть використовувати потужності наповну.
Ukraine is ready now to pro- produce every kind of modern cutting-edge uh, military equipment.
Литва готова допомогти із фінансовими ресурсами і, сподіваємося, нашому прикладу послідують інші.
Ну і ми можемо бачити роботу саміту наживо. Бачимо, зокрема, що до цього виступав генсек НАТО Марк Рютте, а просто зараз можемо бачити, що виступає Володимир Зеленський. Володимир Зеленський також встиг поспілкуватися з журналістами, тож які теми порушить сьогодні з партнерами, пропоную послухати.
I think it's, it will be very necessary to meet with our partners to discuss very important issues for Ukraine, for Europe, security for Europe, security guarantees for Ukraine.
Дуже важливо зустрітися з партнерами і обговорити безпекові виклики і ті кроки, які нам треба зробити. Також сьогодні ми поговоримо про важливі речі для українців. Це повітряний захист, системи «Петріот» та П П О.
And uh, we will discuss also coalition willing.
Додам ще, що українська делегація зараз у Стамбулі.
And I, I hope that we'll, we are very close to important decisions and also urgent things which are very important, necessary for Ukraine, Ukrainian people.
Я мав розмову із моїм міністром оборони. Він сказав, що вони готуються до зустрічі. Не впевнений, що Росія буде готова до якоїсь продуктивної розмови, але ми наполягатимемо на безумовному зупиненні вогню, обговоренні гуманітарних питань, поверненні дітей, обміну полоненими, а також говоритимемо ще й про цивільних полонених, журналістів, політичних в'язнів.
It's air defense, Patriots and other systems. It's very important. Now, uh, in parallel in Istanbul is our there is our team. Uh, I had conversation with my minister, Minister of Defense, early morning.
Для нас дуже важливо повернути їх додому. Це найважливіша річ. Також сьогодні на форумі ми говоритимемо про фінансування нашого виробництва зброї.
Preparing for meeting. I, I'm not sure that uh, Russia will be ready for some productive meetings, and uh, we we always have to count on on some decisions.
Думаю, учора всі бачили нашу операцію. Ми маємо демонструвати, що кожна країна готова захищати власну незалежність, власну суверенність.
For us, very important is ceasefire, unconditional, of course.
І Україна це робить щодня.
Це приклад для наших європейських партнерів, що Україна потребує підтримки, насамперед для того, щоб зміцнювати наші і європейські кордони.
Тож ми стежимо за тим, що відбувається у Вільнюсі, і будемо про все повідомляти у наших випусках Т С Н. Ну а тим часом приголомшливий результат президентських виборів у Польщі. Після того, як екзитпол прогнозував перемогу проєвропейського кандидата Рафала Тшасковського, Центральна виборча комісія оприлюднила геть інші дані. Із мінімальним розривом між кандидатами перемогу здобув євроскептик і консерватор Кароль Навроцький. За нього проголосували п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка виборців, а за Тшасковського сорок дев'ять цілих одинадцять сотих процента. Як відбувалося голосування та як результати польських виборів можуть вплинути на підтримку України, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розкаже докладніше.
Свій останній мітинг перед голосуванням Кароль Навроцький починає біля пам'ятника жертвам Волинської трагедії на південному сході Польщі. Історик та директор Інституту національної пам'яті не збирається полишати це історичне питання у відносинах з Україною. Раніше Навроцький заявляв, не бачить нашу державу в НАТО та Європейському Союзі, якщо вона не відповість за волинську трагедію. Обіцянка стримувати євроатлантичну інтеграцію нашої держави принесла кандидату підтримку ультраправих виборців. Його суперник, мер Варшави та проєвропейський кандидат Рафал Тшасковський, натомість заявляв, що Україна має бути частиною західного світу і підтримував наше членство в Євросоюзі та НАТО. Утім, деякі погляди кандидатів на Україну були схожими. І Навроцький, і Тшасковський обидва виступали проти надсилання польських миротворців до нашої держави, втім, як і більшість політиків Польщі. Обидва кандидата засуджували розв'язану Росією війну та називали її агресоркою і вбачали в ній загрозу власній державі. І обидва кандидата висловлювалися про українських мігрантів. Тшасковський пропонував забрати виплати в тих українців, які не працюють і не сплачують податки у Польщі. І Навроцький висловлював схожі погляди. Якщо Рафала Тшасковського підтримував чинний польський прем'єр та прихильник євроінтеграції Дональд Туск, то Кароля Навроцького підтримали представники партії «Право і справедливість» – націоналістичної політсили, яка керувала країною багато років поспіль. Голосування тримало інтригу до останнього. Екзит-пол спрогнозував перемогу Тшасковського з мінімальним відривом, і кандидат вийшов до свого штабу з переможною промовою.
Любі мої, ми перемогли!
Я об'єднаю, я буду розбудовувати, я справді буду президентом усіх польських жінок і чоловіків. Я буду вашим президентом.
Як виявилося, за лічені години політик поспішив. Перемогу з різницею у трохи більше ніж півтора відсотки здобув євроскептик Навроцький. Виборці результатами голосування вражені.
Мені дуже сумно. Я дуже засмучений і розчарований тим, що Польща, польська нація обрала цей шлях.
Побачимо, до чого це призведе. Почуття на даний момент безумовно змішані, але те, наскільки мала була ця різниця, говорить нам про те, наскільки ми розділені, майже навпіл, як виборці. Це дуже цікаво, а також дає поживу для роздумів.
Політичні оглядачі прогнозують за президентства Навроцького можливе зростання напруги у відносинах з Євросоюзом та Україною. І хоча при владі поки лишається проєвропейський прем'єр Туск, президент Польщі матиме право ветувати закони, буде головнокомандувачем Збройних сил, матиме змогу впливати на зовнішню політику та зможе вносити на розгляд парламенту власні законопроєкти. Новий глава сусідньої держави почне виконувати свої обов'язки у серпні. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.